Інформаційну естафету на першому західному переймає програма «Очі». У студії Ніна Сукач. Мої вітання. 14 областей під ударами, сотні тисяч споживачів без світла. Такі наслідки масованої російської атаки на нашу енергосистему вже 11-ї від початку року. Московити всю ніч та вранці тероризували міста дронами і ракетами. Як відзвітували у повітряних силах, збити вдалося майже 90% крилатих, але є 12 влучань, здебільшого в об'єкти паливно-критичного сектору. Військові роз'яснюють, останнім часом росіяни застосовують велику кількість безпілотників та й ракет. На окремих напрямках їх летить більше, ніж є засобів прикриття. Через атаку до кінця доби вимикатимуть світло чотирьом чергам одночасно. Пропагандистські медіа цитують Путіна, мовляв, це відповідь на українські удари по Ерефії. Більше про ситуацію в областях нашої держави далі в огляді. Шахеди росіяни запустили іще з вечора напередодні. Про перші пуски ракет у повітряних силах повідомили о 5:30 ранку нині. Усього московити застосували понад 90 ракет різних типів та майже сотню безпілотників, 35 дронів та 79 крилатих вдалося знищити. Мішенню вкотре була українська енергетика. Як розповіли у повітряних силах, є 12 влучань. Гасили пожежі майже 300 ДСНСників у 14 регіонах. По декількох областях терористи били калібрами з касетними боєприпасами і саме по цивільних об'єктах. Київщина. Тут двоє постраждалих. Під ударом об'єкт інфраструктури. Також уламки пошкодили приватні оселі й автівки. 8 будинків понівечило на Вінниччині. Розбиті вікна, згоріла машина, зруйнований гараж. Одну з осель, де була сім'я з маленькою дитиною, дивом не зруйнувало уламком ракети. Його зупинила стіна хати. Усі живі. На Одещині, за даними Офісу генпрокурора, троє постраждалих. У них легкі поранення. Пошкоджені приватні будинки, газогін, виникли пожежі. Також керівник області повідомив, що нині у лікарні від отриманих травм померла 26-річна дівчина, яку поранило унаслідок російської атаки дронами 8 листопада. А ще під прицілом Львівщина, Рівненщина, Волинь, Поділля, Прикарпаття, Миколаївщина, Херсонщина. В уражених регіонах без світла й подекуди без води залишились майже мільйон споживачів. Принаймні у трьох областях школи переводять на дистанційний режим.
Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії. Прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста Пункти незламності, пункти обігріву, вони вже відкриті.
Кожна така атака доводить, що системи ППО необхідні зараз в Україні, де вони рятують життя. І ще три пускові установки ЗРК «Петріот» передають нам Нідерланди. Це повідомив міністр оборони держави. Він зазначив, що зупинити російську агресію є і залишається в наших спільних інтересах. Поки Росія воює проти цивільних, наші військові нищать ворогів та їхню техніку на полі бою. І сховатись противникові не вдасться, доводять оператори FPV-дронів Королівської 24-ки, які полюють на московитів. А це ексклюзивні кадри від сил спецоперацій. На Курщині наші бійці взяли у полон декілька десятків російських морських піхотинців і звітують, завдали ворогові суттєвих втрат у живій силі. Втрата на 5 мільйонів доларів. Гурівці в окупованому Криму знищили російський радіолокаційний комплекс «Подльот», який використовували для виявлення цілей на малих висотах. Україна з бюджетом. Президент підписав закон про головний кошторис на прийдешній рік. Пріоритет у ньому – фінансування війська. На це заклали понад 2 трильйони гривень. Понад 420 мільярдів на соціалку, 217 на медицину і майже 200 на освіту. Також Зеленський підписав закон про підвищення податків. І навіть під обстрілами народжується нове життя. Під час ракетної атаки на Луцьк в укритті обласного перинатального медики приймали пологи. Зворушливою історією поділились у мережі. О 8 ранку з'явилась на світ здорова дівчинка. І вона, і мама почуваються добре. На Львівщині росіяни влучили у два об'єкти енергетичної інфраструктури. 394 населені пункти були повністю без світла, ще 1000 частково. Електропостачання відновили, але тепер живемо за погодинними графіками вимкнень.
О 5:30 ранку Львівщину розбудили звуки тривоги. На жаль, небезпека справдилась.
Дійсно, ворогом ракетами атаковано два об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося на обидвох об'єктах займання, які станом на 11 годину ранку були локалізовані. На превелике щастя, без жертв.
Без жертв, однак і без світла. Сьогодні вранці майже півмільйона абонентів на Львівщині залишились без електропостачання.
Зранку були графіки аварійних відімкнень. Це ті відімкнення, які заздалегідь це планувати неможливо. Диспетчер «Укренерго», коли дає команду на ведення цих аварійних відімкнень, Наш диспетчер має пару хвилин, щоб виконати, і немає часу, коли повернеться електроенергія.
Пізніше аварійні відімкнення скасували та ввели погодинні, однак червоних клітинок у графіку значно побільшало. Тепер споживачі будуть без світла по 10-12 годин на добу. За словами першого заступника начальника Львівської ОВА Андрія Годика, у таких обмеженнях будемо жити найближчі дні, а можливо і тижні. Тож у зв'язку з ситуацією в області розгортають усі пункти незламності. Їх на Львівщині буде 864.
У Львові з'явиться вулиця імені Ірини Фаріон. Власникам 20 квартир, зруйнованих унаслідок російського обстрілу Львова 4 вересня, виплатять компенсацію на нове житло. Місто преміюватиме не лише найкращих сімейних лікарів, але й медичних сестер. У житлових будинках Львова стане більше пандусів та підйомників. Окрім цього, відома нова дата завершення будівництва сміттєпереробного заводу. Підсумує сесію Львівської міської ради 28 листопада Марина Венцурик.
Уперше в Україні муніципалітет, а саме Львівська міська рада, затвердив молодіжну стратегію. Це документ, що описує бачення молоді, як має розвиватися місто впродовж 10 років. Нагадаю, що Львів став молодіжною столицею Європи 2025 року. Стратегія передбачає реалізацію приблизно 130 ініціатив, проєктів та кампаній.
Це є проведення заходів з протидії булінгу, це є заходи з вишколи, тренінги, навчання військовій справі, тактичній медицині, це є моменти будівництва соціального житла у Львові. Важливим моментом тут також є для нас культура пам'яті, тобто вшанування наших героїв, тих, які загинули, і ті, які зараз захищають Україну.
Дбатиме місто і про інклюзивність та безбар'єрність. На сесії затвердили стратегію доступності на 2025-2030 роки.
Перше, це є доступність до об'єктів соціальної інфраструктури. Це є до медичних закладів, до шкіл, до садочків, до ЦНАПів. Далі це є встановлення пандусів і підйомників. Це стосується будинків, де проживають люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних. У нас є 1473 людини, які є на кріслах колісних. Ті люди є вдома. У нас є адреси і, власне, ми при плануванні бюджету на 2025 рік будемо враховувати ці об'єкти.
Також робитимуть доступними зупинки, закуплятимуть низькопідлоговий транспорт, облаштовуватимуть доріжки для людей на кріслах колісних, озвучуватимуть сигнали світлофора для незрячих. У цілому 59 заходів. Частину з них реалізовуватимуть за грантові кошти.
У Львові відновлять будівництво сміттєсортувального заводу. Нагадаємо, що він збудований на 70%. Однак процес майже 3 місяці був на паузі через проблеми з банківською гарантією від підрядника. Завершити всі роботи мали до лютого 2025 року. Тепер же називають нові дати.
Ми плануємо закінчити здачу об'єкту в експлуатацію 30 червня 2025 року. Полагоджувальні роботи планується закінчитись до 30.08.2025 року. Ми прописали таку дорожню карту, яка дасть можливість мати гарантії для міста, мати гарантії чіткі по бюджету, по фінансуванню, по незбільшенню його. Десь 10-15 грудня роботи на заводі будуть відновлені.
На сесії 28 листопада ухвалили й рішення про облаштування у Львові так званих перехоплювальних паркінгів. Там люди, які доїжджають до міста, зможуть залишити свій приватний транспорт і скористатися іншим, наприклад, громадським.
Це є, власне, свого роду мораторій для того, щоб існуючі земельні ділянки, які зараз не використовуються, але в майбутньому вони зможуть використовуватися як перехоплюючі паркінги, щоб ми закріпили за ними цей статус і унеможливили їхнє використання для якихось інших цілей. Це є по 6 ключових в'їздах до Львова. Це є Зелена, це є Стрийська, це є Богдана Хмельницького, це є Шевченка, це є Городоцька.
Одну з вулиць Львова, Технічну, перейменували на честь мовознавиці, громадської та політичної діячки Ірини Фаріон, яку вбили 19 липня цього року. Вулиця розташована в Галицькому районі міста, неподалік студмістечка Львівської політехніки, де працювала Фаріон, та університету Франка, де вона навчалася. Затвердили й низку важливих фінансових питань, як от виділення коштів на поховання переселенців у Львові, кредити для поліклінік міста та преміювання військових і ветеранів, які здобувають медалі на міжнародних турнірах. Марина Венцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Коли чуєте словосполучення «несуча стіна», точно не хочеться почути наступним «обвалилася». Та саме це напередодні ввечері й сказали майже двом десяткам мешканців будинку на вулиці Перемиській, 2 у Львові. Тримальна стіна розкололась на першому поверсі їхньої чотириповерхівки.
Приміщення, де стався обвал, не житлове, тож, на щастя, минулося без постраждалих. Як з'ясувалось, причина ось таких наслідків – не ремонт, як припускали користувачі у соцмережах, а старий колектор, який протікав на глибині 4,5 метрів під будинком.
Це провалля, це земля просто опустилася на то провалля, яке вимило нижче. Тобто фактично яма утворилася 4 метри під землею, так як експерти кажуть. І відповідно капітальна стіна вже не мала на чому стояти, і в один момент все обвалилося.
Ще вночі будівлю на Перемиській 2 перевірили та тимчасово укріпили. Сьогодні в помешкання дозволили повернутись людям, яких вчора тимчасово відселили.
Ми не бачили такої явної загрози, але все-таки перестраховувалися. До робіт ми плануємо приступити з понеділка до стабілізуючих, а по відновленню всього будинку це буде трошки довший період часу, тому що тільки для виготовлення всіх конструктивів, щоб Правильно це все прорахувати потрібно 3-4 місяці.
У франківській адміністрації також наголошують, що раніше звернень від мешканців цього будинку до міських служб не було.
Рекорди бувають різні, та найцінніші вони, коли мають світлу мету. Так сьогодні прикордонники вдосконалювали свої навички з тактичної медицини. І було їх так багато, що подію зафіксували працівники Книги рекордів України.
Попробуйте накласти турнікет собі на праву кінцівку, верхню.
Із турнікетом в руках декілька сотень прикордонників доводять свої рухи до автоматизму. Більшість з них вже вміють зупиняти кровотечі, та на війні кожна помилка може коштувати життя. І вашого, і побратима чи посестри. Серед присутніх є й люди, які ще ніколи не проходили курсів з тактичної медицини. А оскільки подію транслювали онлайн, її могли побачити всі охочі. Тож мова тренерів зрозуміла, а поради дієві.
Найкраще це зловити пораненого за лікоть і за штани. І перекинути на себе. І тут ви вже не піднімаєте голови, ви захищені. Можете накласти турнікет.
Нагадую, перевірка пульса у вас відбувається в районі кисті. Якщо ви відчуваєте, що є пульс, значить турнікет накладений, ну так собі.
Ви кладете руку пораненого не так, безпосередньо біля голови, знову ж таки, за лікоть, за коліно і перекидаєте пораненого.
Відпрацьовували масивні кровотечі. Це одна з найбільших загроз для життя на фронті. Адже людина може стекти кров'ю за 2 хвилини.
Сьогодні ми проходили безпосередні турнікети, тампонування поранень, ми проводили безпосередньо прямий тиск. Тут настільки треба відпрацювати саму деталізованість, щоб вас вночі можна було розбудити, кинути турнікет, і ви просто без зупинки швиденько її накладете.
Саме так у стані шоку накладав свої турнікети Владислав Чечур. Своє поранення він отримав на Бахмутському напрямку.
Я вже відійшов від точки штурму до тилової позиції, почав себе роздивлятись. З правої ноги зняв турнікет, з правої руки зняв турнікет, а з лівої руки вже не було сили зняти. Ніхто не хотів знімати мені турнікет, тому що в мене почався вже некроз крові, і якби зняли турнікет, то я би міг загинути. Тобто турнікет водночас він і рятує життя, ну а також забирає кінцівки. 3 доби ж виходив пішки з турнікетом на руці. Можливо, це він мені врятував життя.
Усі слухають уважно, максимально зосереджені, адже ця інформація справді рятує життя.
Як нам сказали, якщо боляче, значить правильно накладено. За вузлові турнікети. Не знала, що такі є. Знала, що є критичні точки, в яких дуже важко зупинити кровотечу, адже неможливо накласти турнікет. І от турнікет вузловий от вперше.
Отже, спершу теорія, декілька годин практики і кульмінаційна частина заходу – оголошення рекорду України.
Кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн 1855 осіб. Рекорд України встановлено. Оплески.
Окрім прикордонників, свої навички вдосконалювали нацгвардійці та поліцейські.
Метою заходу було якомога більшій кількості як військовослужбовців, так і представників інших правоохоронних органів донести ази домедичної допомоги.
Загалом такі навчання з тактичної медицини прикордонники проходять щомісяця. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, програма «Очі».
У Львові відбувся міжнародний форум «Ветерани. Шлях додому». У його межах провели ветеранський фестиваль адаптивних видів спорту Iron Warriors. Упродовж дня понад півсотня учасників спробували себе у 10 видах спорту. Від ампфутболу до середньовічних боїв. Більше про подію розповість Алла Васьковська.
Сергій Середович втратив руку на війні у вересні цього року. Вже 2 дні поспіль він в захопленні від нового для себе виду спорту – бойового самбо.
От дивись, візьми.
Мене нема чим тягнути.
Ні, візьми отут за отворот, бо якщо би ти себе взяв, бо о, правильно, себе нагни, о.
У мене нема руки лівої, але дуже багато цікаво, чим самбо, цим, що дуже багато різних прийомів, які можна взаємодію робити руками, ногами, що не обов'язково використовувати дві руки. Наприклад, у мене одна рука, я можу, наприклад, одною рукою схопити людину за жилет, а двома руками почати тягнути за голову. Дуже багато варіативності, дуже багато різних варіантів, і це в цьому цікаве саме бойове самбо.
А це вступити у лицарський бій готується переможець ігор нескорених зі стрільби з лука, ветеран російсько-української війни Павло Лучків.
Очікування сильно не дістати.
Перед боєм Павло слухає інструктаж від чемпіона світу із середньовічних бойових мистецтв, теж ветерана Ігоря Парфентьєва.
Після удара я дістаю меч, наче з ножем. Відчуття має бути, ніби я натягую тятиву лука. Я роблю одночасно ці два рухи, я замахуюсь і утримую на відстані суперника.
Лицарські бої на фестивалі презентує організація «Бугурт Січ», яка займається реабілітацією ветеранів і військових за допомогою середньовічних бойових мистецтв і історичної реконструкції.
Те, що ви бачите, ці обладунки – це тренувальні обладунки спортивні, в них також займаються і змагаються до 18 років, років з 3-4, в принципі. І також ці обладунки підходять як адаптивні обладунки для людей після поранень, контузій, там, з ампутаціями.
Перший лицарський поєдинок Павла Лучківа тривав 1,5 хвилини і завершився нічиєю 11-11.
З лука легше стріляти по таких мішенях, ніж боротися з ними вживу. Треба завжди думати, кожен свій слідуючий крок, розраховувати і вивчати суперника одночасно. Я зрозумів, що я вже не настільки крепкий, як раніше. Тому рекомендація тільки для тих, хто має ресурс, тобто свій внутрішній.
Під час фестивалю Iron Sports Warriors можна було спробувати себе в бочі й петанку, ампфутболі, джиу-джитсу, баскетболі на кріслах колісних та піклболі – адаптивному тенісі.
Далеко не всі до війни займалися спортом. А навіть ті, хто займалися, не завжди можуть зрозуміти, що без кінцівок можна боротися в джиу-джитсу чи в дзюдо. Можна Піклбол, як адаптивний теніс, там і на протезі, і на кріслі колісному. Да, там про баскетбол на кріслах колісних там теж далеко не всі знали. Ветерани, які вже давно зайшли в спортивну реабілітацію, показують свіжачкам, що може бути, що життя, звісно, не буде таким, як воно було до травми, але воно може бути різноманітнішим і цікавішим.
Спортивний фестиваль Iron Warriors в Україні відбувається втретє за рік, але вперше на Львівщині. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
На цьому все. Бажаю нам із вами побільше світла і світлих новин. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.